Розпаковка з Єви. Так, мені на Кіпр прийшла посилка з Єви, це їхали мої колеги і привезли у відрядження, і привезли мені передачку. Тож, я вперше замовляю щось від бренду Patricia Ledo. Тупо повелася на сайті в додатку на рекламу, побачила ціну. На момент мого замовлення вона коштувала з там 4 продукти всередині, зараз я їх покажу, коштувала 399 гривень. Сьогодні 27 березня, і в додатку це коштує 549. Але я думаю, якщо попасти на якісь їхні happy hours чи ще щось, то воно буде знову 399 гривень коштувати. Це вперше мені тупо сподобались всі продукти, які є всередині. Тож, їх тут 4, показую. Ну і п'ятий, прикольна косметичка така квадратненька. Перше, почнемо з самого нецікавого, це туш. Вона така важкенька, знаєте, така, типу, по-багатому. А тут нормальна кісточка, хороша. Мені подобається, як воно фарбує. Зараз я не нафарбована нею. Єдине, мене, типу, я не звикла до того, що воно так знімається. Фактично, ти реально так береш, так пальчиками. Ну, вмилося, і воно просто все позлазило. Немає, коротше, від цієї туші немає темних кіл під очима. Ось так. Я читала, що це якісь нанотехнології. Наступне, це тут помада. І я вперше в житті користуюся кольоровою помадою. Ніколи раніше не користувалася, а тут просто попадання кольору. Вона ось так виглядає. Дуже гарненько. І оце зараз цей колір на мені. Прикольно, скажіть ж. До помади в нас іде блиск. Єдине, що тут аплікатор такий маленький, я думала, що тут має бути великий аплікатор, але загалом мені подобається. І він написано Gloss Volume, тобто мають бути збільшення губ. І воно так трошки пощіпує, але, коротше, реально мені подобається. <laughs> І вишенька на торті цього набору – це рум'яна. Подивіться на них, які вони прикольні. Я рік тому почала користуватися рум'янами, мені дуже подобається, і ось я вирішила собі оновити. І це була перевага, чому я вирішила взагалі замовити цей набір. Ну і ціна 399 гривень. Тож, у нас тут вони стікові. Тут іде стік. Ти отак робиш. Я зараз зовсім трошки, бо я перед тим вже мазалась ними. І з цього боку пензлик. І він такий прикольний, він такий і м'якенький, і набитий, гарненький. І він, бачите, йде таким під кутом. Мені реально подобається. А ви що скажете?